Добрый день, это OBOZ ТВ, меня зовут Сергей Сапко. Сегодня в студии будем говорить о реформе медицины и о важной ее составляющей части электронной. Как это все развивается, сегодня нам расскажут Артур Верба, руководитель проекта «Поликлиника без очередей». Добрый день.
Добрый день.
И Юрий Бугай, руководитель проектного офиса eHealth, собственно, Transparency International Ukraine. Добрый день. Добро пожаловать.
Спасибо.
Мы знаем, что вы занимаетесь как бы полезным, важным делом, интегрируете электронную систему в, в разрезе реформы медицинской, которая происходит в Украине. Еще происходит вот такой э, хороший сдвиг в сторону упрощения и, и там делания этого всего э, прозрачным и удобным для там пользователя, если можно так назвать пациентов и врачей. Что происходит, рассказывайте про eHealth.
Ем, Ви абсолютно правильно сказали про те, що та частина електронного інструменту, яку ми зараз називаємо eHealth, дуже пов'язана загалом з реформою, медичною реформою. <clears throat> Більше того, ем, зараз робота міністерства разом з громадськими організаціями пацієнтськими сформована на тому, що сфокусована на тому, щоб змінити е, принципи взаємодії, які відбуваються на первинній ланці охорони здоров'я, тобто на, між пацієнтом і його терапевтом, сімейним лікарем або педіатром.
Угу.
І цілі, які ставить собі за міністерство, це перейти до так званого принципу, коли гроші йдуть за пацієнтом. Тобто, коли в нас лікарі в Україні отримують сімейні ланки фінансування не за якимись встановленими сіткою або ранжуванням, незалежно від того, скільки до тебе приходить пацієнтів, залежить лише там від твого досвіду, як довго ти пропрацював. І зараз на основі цього відбувається якраз фінансування. Щоб зробити принцип, коли гроші йдуть за пацієнтом, щоб сімейний лікар отримував гроші залежно від того, скільки пацієнтів прийшло і сказали, що я хочу, щоб ви мене обслуговували, щоб ви були моїм сімейним лікарем. І держава говорить, що це, більше того, це є гарантований пакет медичних послуг, тобто при вашому зверненні до сімейного лікаря є якісь гарантовані медичні послуги, які завжди покриваються державою. І для того, щоб цей зв'язок відбувався от між пацієнтом і лікарем, щоб він відбувався не на папері, а в електронному вигляді, якраз ми розробляємо цей електронний інструмент, який дозволить це зробити.
Угу. Юр, расскажите сейчас вот по, по, по ходу действий возник вопрос. Это какая-то контрактная основа и, или, и, ну, там, условно говоря, финансирование будет происходить со стороны откуда? Со, то есть со стороны государства будет финансироваться конкретный врач на основании э, каких-то договорных отношений между врачом и пациентом. Правильно я понимаю?
Якраз те, що закладено зараз в основі, знову ж таки, це буде, це стане реальністю після того, як законопроекти про державні фінансові гарантії буде прийняті в другому читанні.
Угу.
Але абсолютно вірно, ключове те, що буде підписуватися декларація між сімейним лікарем і пацієнтом.
Угу.
Таким чином пацієнт вибирає когось саме конкретного. І оцю декларацію, це є позиція чітка міністерства в тому, що без електронної системи запускати цю реформу є ем, не те, що навіть складно, але дуже ризиковано. Чому? Тому що в нас буде величезна кількість мертвих душ.
Угу.
Якщо це припис- приписання між лікарем і пацієнтом буде відбуватися на папері, тоді мертві душі з'являться з переписаних карток з реєстратури, і це перевірити буде неможливо. Саме тому електронний інструмент, який має встановлювати інструменти, в тому числі потім перевірки, от верифікації, щоб бути впевненим, що держава за одного пацієнта платить лише один раз, а не двічі.
Угу. Угу.
З іншого боку, щоб пацієнт також розуміючи, що якщо держава за нього платить, то він знає, що вона за нього платить, кому вона за нього платить і що він за це буде отримувати.
Угу.
Оце якраз є питання гарантованого пакету медичних послуг. Для того, щоб це запустити, зробити ну, можливим, реальним, підтримати цю реформу фінансування первинної ланки охорони здоров'я, ми закладаємо зараз е, три базові ключові реєстри. Це реєстр медичних установ, реєстр лікарів, реєстр пацієнтів.
Угу.
Тому що є базове питання, але ми, наприклад, не знаємо, скільки лікарень в Україні, і ми не знаємо, скільки лікарів. Цього ніхто не знає. Чому? Тому що те, як зараз ведеться інформація, статистика, вона не є, ну, тією, якій би можна було довіряти на сто відсотків. Саме тому наша якраз мета є спочатку зробити, зареєструвати медичні установи, які існують, потім зареєструвати лікарів і потім вже встановлювати цей зв'язок між лікарями і пацієнтами. Закладаючи, створюючи ці базові реєстри, це якраз і є та основа для того, щоб вибудовувати зрозумілі правила гри на ринку медичних інформаційних систем.
Угу.
Наприклад, поліклініка без черг як одна з медичних інформаційних систем, але їх існує досить-досить багато. Питання в тому, що ці системи між собою їм складно говорити зараз. Тобто, якщо я перейду як пацієнт з однієї клініки в іншу, то ця інформація за мною не піде, якщо там встановлені різні інформаційні системи.
Угу.
Якщо в одній, наприклад, буде встановлена поліклініка без черг, а в іншій, наприклад, ем сі мед, який теж є одним з партнерів е, е, зараз реформи фінансування первинки, то ця інформація за мною не піде. Чому? Тому що її не можна ідентифікувати, її не можна прив'язати, не можна сказати, що Бугай Юрій Олексійович в цій клініці це його дані, і в іншій клініці це теж його дані. Для того, щоб це можна було робити, ми закладаємо ті центральні реєстри, які дозволятимуть інформацію між системами пов'язувати, і відповідно вже дані будуть ходити за пацієнтом, а не пацієнт з картками за даними.
Мгм.
Відповідно, роблячи оцей базовий інструмент, який необхідний для підтримки реформи фінансування первинної ланки охорони здоров'я, ми насправді закладаємо базові елементи, які дозволять зрозуміло і набагато швидше розвиватися загалом e-health в майбутньому, для того, щоб вже з'являлися і інші речі, наприклад, реімбурсація, та щоб відшкодування вартості лікарських засобів теж відбувалося в електронному вигляді.
Мгм. Э, ну, вопрос у меня возникает, насколько сложно там переписать эти все больницы? Да, если вы говорите, никто не знает, никогда не велась статистика. Э, то есть вообще сам факт существования такого реестра, это уже там гигантский шаг вперед, безусловно. Но, но вопрос в том, вот там, коснулась меня больничная тема, и я прям на карте в Гугле нашел, то есть они там есть, условно говоря. Вы достаете вот такого рода информацию и там из гуглов, например, из каких-нибудь, или из, из других баз данных, в которых, э, ну, то есть есть прям прописаны эти штуки, расскажи.
Частина інформації, звичайно, є, але з інформацією важлива річ не те, що ти якийсь момент зібрав і сказав, що от все, вона така і залишилась. Важливо, щоб ця інформація постійно був процес зрозумілий її оновлення і роботи з нею.
Угу.
Тому що можна зробити перепис в якийсь момент, але ця інформація через день або через два вона вже буде нерелевантна, тому що щось зміниться. Якщо ми говоримо про медичні установи, які закриються, якісь нові відкриються. Відповідно, важливо запустити бізнес-процес, щоб, щоб цей процес оновлення постійно відбувався зрозуміло.
Угу, угу.
Зараз е, є державне підприємство «Медреєстр», яка, в принципі, володіє реєстрами інформації про медичні установи, але, знову ж таки, лише бюджетними, лише державними, комунальними, тобто вся приватна медицина.
Только хотел спросить, да, об этом, что есть же еще частные клиники, которые тоже нужно там в целом интегрировать сюда, и как, какая тогда с ними будет э, механизм взаимодействия, если, ну, условно говоря, государственное предприятие, там, поликлиника номер пятнадцать э, какая-нибудь и частная клиника.
Так, да.
Мы знаем точно, что врачи на данный момент времени не из хорошей жизни работают, в принципе, и там, и там.
Угу.
И, и вот, вот механизм, то есть это получается так, что каждый конкретный врач сможет, ну, зарабатывать везде и будет в прозрачном информационном поле, ну, то есть, и, и будет ли, например, клиникам частным оплачиваться э, услуги, то есть за, за этого же семейного врача?
Якщо ми говоримо, там є два моменти. Перший, чи сімейні лікарі з приватних клінік можуть стати, отримувати гроші від держави за пацієнта. Да?
Первый, да, вопрос вот такой характер, да.
І так, абсолютно, тому що пацієнт вибирає лікаря, який він хоче, щоб був його лікар.
Угу.
І вже тоді стає неважливим, чи це комунальна, чи це комунальне підприємство, заклад, чи це є приватний заклад, тому що я як пацієнт вибираю лікаря, кажу, я хочу, щоб ви були моїм лікарем, і за це держава платить. Найважливіше те, що навіть вже від, ну, від прописки немає жодної залежності. Я не, при, не прописаний до якоїсь дільниці, як зараз, коли я, наприклад, прописаний в Сумах, та, але я живу в Києві, але десь в Сумах за мене ще лікар отримує фінансування від держави.
Угу.
Та? Зараз я виберу там, де мені зручно, там, де я живу. Це перша частина. Друга частина те, що саме стосується саме e-health як інструменту. Тому що з точки зору якраз e-health, кордон або стіна між приватним і державним, вона теж не є критичною, тому що якщо медична інформаційна система стоїть в приватній клініці або в державній клініці, вона, під'єднавши до центрального реєстру, матиме можливість цю інформацію обмінювати незалежно від закладу, тому що обмін відбувається в системі, і системі важливо просто відповідати якомусь там набору критеріїв, щоб могти під'єднатися до цього центрального компоненту.
Мгм.
І таким чином оця якби межа якась або розрізнення між приватним і бюджетним теж в цьому випадку, саме в випадку e-health, теж повністю зникає.
Мгм. Ну вот все равно не до конца мне понятно, например, один и тот же врач. Вот я его выбрал без привязки к э, месту жительства, потому что, ну, по- половина, э, сейчас половина студий не из Киева точно, знаете,
Да.
Да.
э, получается. И, в- ну, то есть есть проблема, там, вот заболел я, мне приходится искать ближайшую клинику к себе, э, и- идти туда, мне говорят: здрасте, идите за десять гривен покупайте карточку, э, заводите, пишите, значит, заяву. Э, То есть это все можно будет делать в электронном варианте, ну, на- ну как аккаунт в соцсети, да, зарегистрировал, там у тебя есть какая-то история болезни, которая сохраняется, и потом, придя в любую клинику, любой врач сможет увидеть это.
Ну,
Я, ну, правильно ли я понимаю или как?
мы как раз, мы как раз сейчас тестируем вот, этот вот, вот эту модель вообще до того, как созданы еще на в центральном компоненте реестры там, врачей, пациентов и так далее.
Мгм. Мгм.
То есть то, к чему мы идем, мы уже тестируем саму процедуру. А она не новая, потому что участковость у нас, принцип вот этот вот, то есть там, где ты прописан, там ты лечишься, он уже, кстати, давно отменен.
Мгм. Мгм.
Есть постановление про, там, насколько я не помню уже, о, о выборе, о свободном выборе лечащего врача первичной медико-санитарной помощи, что-то такое.
Мгм.
Угу. Це правда.
И там заложено это правило, то есть по, эм, это конституционное право на свободный выбор врача, вне зависимости от того, где ты живешь, но есть определенная процедура, и она заключается больше, прежде всего, в волеизъявлении.
Мгм.
То есть, если человек приходит в поликлинику, ему не имеет права отказать, он может заключить договор или как, ну, то есть там, там заявка такая, э, заявка на да, так, закрепление за таким-то врачом, собственно, и все.
Мгм. Ну да, заявка на обслуживание в той или иной клинике, да. Мгм.
Просто сейчас это как бы инструкция, она полумертвая, потому что вот опять нету надлежащих инструментов для ее исполнения. Вот как раз то, что делает и система eHealth. Потому что пациент приходит э, к врачу вне зависимости от э, места прописки, получается такое волеизъявление, заявка. В системе видно, есть ли у него до этого были ли какие-либо другие врачи, то есть чтобы не было повторения, чтобы все врачи там за одного, грубо говоря, не получали.
Мгм. Мгм.
Там идет принцип следующий, то есть конечный врач, которого выбрал пациент, он становится действительным, все остальные отменяются.
Мгм. Мгм.
Поэтому мы, мы по такому принципу работаем. Там есть, конечно, еще другие там правила касательно того, что можно менять врача раз в год, кроме каких-то определенных там а, исключений. Ну вот, например, открепительный талон нужно взять. Но это вот просто, ну, это очень обременительно. То есть ты должен пойти взять открепительный талон, потом поехать там на новое место жительства, этот талон предъявить и так далее. С eHealth это будет вот в один клик. То есть ты, ты здесь обратился, написал там то, что нужно, или там еще что-то, ну, в общем, какое-то волеизъявление, и, собственно, автоматически ты закреплен за новым врачом.
Классно. Э, вопрос. Количество врачей и количество людей, которые хотят обслуживаться, да, вот, ну, там, спрос и предложение, грубо говоря. Не будет ли получаться так, что там условно у врачей есть какой-то рейтинг, вот это хороший, это плохой, это там отзывы и так далее, а потом, ну, то есть все выбирают себе хорошего врача одного, а все остальные, там, ну, не знаю, идут работать на другой завод какой-то <laughs> вместо больницы.
Угу.
Ну, вот этот механизм сейчас я там пытаюсь понять всю структуру вот момента там на, с точки зрения обывателя. Вот пошел а. я в клинику, да, вот, и мне присвоили какую-то там э, женщину, например, врача, которой сто лет, и, ну, а я не хочу такого врача.
От якраз важлива річ, як, да.
И я могу поменять только раз в год этого врача. А, а как я, откуда я могу знать, что другой врач хороший? Ну, например.
Ну, от якраз е, <laughs> це те, що важливо запам'ятати всім, що ніхто сказати, що це ваш сімейний лікар, не може.
Угу.
Пацієнт сам має вибрати, хто є його сімейним лікарем. Для того, щоб його підказати, ну, е, окремі рішення можуть бути на різних медичних інформаційних системах. Якщо є якесь рейтингування, наприклад, в поліклініці без черг, то, можливо, Артур скаже. Але е, для нас же навіть на базовому рівні, коли ми будемо показувати, скільки до лікаря приписалося пацієнтів по кількості, ми вже вважаємо, тому що модель рейтингування, вона досить складна, її досить складно імплементувати, тому що важливо вводити критерії, на основі яких він оцінюється, і, можливо, якийсь от з розробників з часом це зробить, але з точки зору держави, наприклад, там цього зараз воно не бачиться.
Угу. Лучше минимальный работающий продукт запустить, чем...
Да, абсолютно, да. А з точки зору держави, навіть якщо пацієнт побачить, що до одного лікаря записалося дві тисячі пацієнтів, а до іншого десять, то для нього це вже буде певний сигнал, до якого лікаря, можливо, треба звернутися.
Угу.
Так само, як і зараз, тому що зараз те ж саме є, коли може до одного лікаря стояти величезна черга, до іншого нікого не бути. Вони гроші зараз фінансово отримують однакові, але тут же хоча б буде, перше, вони будуть отримувати лише за тих, хто до них прийшов, а друге, те, що пацієнт може розуміти, а дійсно до кого варто би було, було би звернутися.
Чи що буде відбуватися з лікарями сімейними, треба буде дивитися. Та? Тобто зараз саме тому ми запускаємо зараз навіть в пілотному режимі цей інструмент, щоб вже починати навіть раніше мати можливість починати реєструвати і лікарів, і пацієнтів, щоб дивитися, а як воно в реальності втілюється.
Угу.
Да? Перехідний період зараз в проєкті закону передбачений перше квітня. Да? З першого квітня дві тисячі вісімнадцятого року виплати лікарям будуть здійснюватися лише на, на основі інформації, внесеної до електронної системи охорони здоров'я. Тобто вже після першого квітня, кого внесли в систему, так і фінансування буде відбуватися.
Угу.
Але до того моменту якраз і є це завдання потестувати, попілотувати, подивитися, що працює, що не працює, але також зрозуміти, а як відбувається загалом реєстрація. Чи дійсно немає перекосів, коли до одного там приходять величезна кількість, а до інших нікого немає, що теж буде, і досвід інших країн показує, що та, на жаль, пацієнти все-таки говорять з часом теж лікарям, що ну, вибачте, ви, напевно, не, не найкращі лікарі, можливо, вам треба чимось іншим займатися. Та? А комусь говорять, що так, ми хочемо, щоб ви були, а і тоді ці лікарі вже, ну, нарешті зможуть як мінімум отримати достойну гідну зарплату, тому що ця урівнялівка, вона, вона, вона зникає і оплата стає справедливою. Обслуговуєш, працюєш з пацієнтами, отримуєш фінансування від держави. Не обслуговуєш, не працюєш, не отримуєш фінансування від держави.
Угу. Ну, окей, э, я врач, э, я хочу зарегистрироваться до первого апреля две тысячи восемнадцатого года. Где? Ну, то есть на, на основании чего? Может, я там выучился на стоматолога, э, и это еще сейчас вот добавочный вопрос. То есть семейные врачи э, это одно, а вот там э, хирурги, да, и у, там узкоспециализированные люди, что с ними делать?
Угу. Угу.
Будут ли они в этой системе?
Угу.
И там семейный врач может направлять тогда вот к этому врачу. И, ну, ну, то есть для меня сейчас э, модель, она вот с кучей багов получается. Вот, вот как для меня лично, да. То есть я врач, куда мне регистрироваться? Вот хочу получать, там в законе сказано, будет распределяться, а вот у нас там в больнице, значит, в одном кабинете сидит э, три врача, э, и вы не знаете об этом, а я знаю, я пойду тихонечко зарегистрируюсь, скажу, что вот, вот я уже врач, давайте ко мне там клиенты. У меня быстро нарастет клиентская база, а вы пока я вам не расскажу, будете сидеть и как бы минусоваться в рейтинге, да, понижаться.
Угу.
Потом люди посмотрят, о, вот к этому врачу там классно, в очереди, что делать?
Угу.
Как, как вот будет вот эта штука происходить?
Технічно зараз відбувається, знову ж таки, ключовим є прийняття законопроекту.
Угу.
Законопроекту про державні фінансові гарантії в другому читанні, плюс законопроект про зміни до бюджетного кодексу. Якщо ці два законопроекти будуть прийняті, тоді в нас є шанс, надія, сподівання на цю реформу. Ми сподівалися, що вона запуститься раніше, що вона вже з липня почне в тій або іншій мірі е, працювати і втілювати в життя.
Саме тому, але, але так не відбулося, да, з точки зору зараз м'яч на полі Верховної Ради, будемо дивитися, як це буде відбуватися. Технічно ми, оскільки ми були готові на червень, е, якби з, з точки зору там проектного офісу і чотири медичні інформаційні системи е, під, під'єднались, ми технічно були готові вже починати реєстрацію медичних установ в пілотному режимі. Вона не є обов'язковою зараз, вона дійсно є е, пілотною.
Мгм.
Більше того, ми вже навіть бачимо деякі речі, які треба виправити, да, наприклад, там, з, з якістю даних, щоб зведенням. Тобто вже щось працює, щось не працює, що є нормальним для пілотування проекту, тому що перш ніж тобі сказати, що він діє отак і на всю країну, тобі треба подивитися, як воно є. Ми вирішили не чекати, поки прийняття законопроектів, тому що наша віра і сподівання там на дев'яносто дев'ять відсотків, що вони нарешті будуть прийняті, тому що, ну, дивно, підтримують всі, крім Верховної Ради. Зараз дійсно така ситуація, коли пацієнтські, громадські, бізнес, лікарі, міжнародна спільнота, міністерство, всі підтримують, тільки Верховна Рада чомусь не підтримує. Ми сподіваємося, що все-таки вони будуть прийняті, ці закони. Ми починаємо, зараз дивимося, що з медустановами. Технічно до реєстрації лікарів первинної ланки і до пацієнтів ми будемо готові в липні. Як ми будемо запускатися, знову ж таки, залежить від епопеї з законами, тому що закон, законопроекти мають бути прийняті, під них мають прийняти нормативно-правові акти про пілотування системи, вже щоб вона ставала від держави йшла.
Мгм.
Тому що зараз це об'єднання громадських, пацієнтських організацій, бізнесу при підтримці міністерства, але от ця нормативна база, вона дуже залежить і прив'язана до закону. Е, зараз дійсно ми говоримо лише про реєстрацію сімейних лікарів, тобто е, первинної ланки охорони здоров'я.
Мгм.
С-, е, і, але система закладається так, щоб вже коли буде е, пер-, перехід до реформи вторинної ланки, та, тому що ми даємо електронний інструмент під ті напрямки і тоді, коли міністерство робить реформу.
Мгм.
Якщо зараз міністерство почало реформу охорони здоров'я з первинної ланки, то ми і електронний інструмент розроба-, розробляємо під, е, під первинну ланку. Коли, а, знову ж таки, міністерством заплановано наступного року перехід вже на реформування вторинної ланки охорони здоров'я, вузькопрофільних спеціалістів і теж зміни моделі фінансування, от, то тоді ми будемо говорити про електронний інструмент для вторинної ланки охорони здоров'я.
Мгм. Мгм.
Але основи, які ми закладаємо, ми дійсно закладаємо для того, щоб можна було додавати, інтегрувати інші речі, розвивати систему поступово.
Э, Что с поликлиникой без черг, да, вот, э, ну, прям я видел д- добротные, хорошие, позитивные отзывы в сети, что люди действительно пользуются, говорят, что архи удобно. Э, Я пока не пользовался, не знаю, как это происходит. Приходишь, пикаешь ку ар-кодом, и ты здоров или как? <laughs>
<laughs> Надеюсь, к этому придем скоро. Ну и хорошо, что не пользовались еще. Ну, то есть, надеюсь, не скоро придется.
Мгм. Ну да, значит, значит здоров, да.
Значит, здоров или, <laughs> как говорят, недообследован, но тем не менее. <laughs> Да, на самом деле, в первую очередь, проект направлен на то, чтобы пациенту было, а, удобно а, в нужное время к нужному врачу попасть.
Угу.
Тут, как говорится, именно нужное время и нужный врач.
Да, да.
Очень важно это понимать, тем более то, что мы говорили в разрезе реформы, чтобы пациент имел возможность свободного выбора, как ему угодно, как ему удобно, в зависимости от загрузки врача, куда ему пойти. А клиника со своей стороны получает возможность вообще распределять поток пациента, видеть нагруженность, загруженность врачей на еще высок, более высоком уровне, видеть вообще загруженность там, ну, то есть для администрации мы часто, больница, да, район, мы для администрации предоставляем тоже информацию, как вообще, как это миграция это, пациентов, и видно вообще там эпидемиологические состояния, какие вообще специализации востребованы, кого нет.
Угу, угу. Ну, больницы, условно говоря, да. Угу. Угу, угу, угу.
Вот там в некоторых районах у нас очень там детских э, врачей там определенных специализаций крайне не хватает. Это прям видно. Но мы что-то с этим будем делать, тем более то, что Юра говорит, это как раз на данный момент мы уже можем оценивать, как приблизительно поведет себя пациент при реформе. То есть, когда один врач пользуется большим спросом, чем другой, третьего вообще не хватает, и что с этим делать? То есть, вот это наша плоскость, мы в этом работаем.
Угу.
И как раз, так как мы идем точно так же в ногу с реформированием, мы интегрировались с системой eHealth. То есть первый шаг, мы зарегистрировали на наши клиники, с которыми мы уже работаем в системе.
Угу.
Я бы как раз очень хотел тоже добавить, потому что, возможно, это один из таких вот маленьких шажков, и вот и мы помогаем клиникам на данный момент уже потихоньку переходить на рыночные условия. То есть они такие половины рыночные, потому что у нас есть, как мне кажется, очень правильный вектор на автономизацию э, медицинских учреждений.
Угу.
То есть когда врач должен понимать, что такое пациент, клиентоориентированность, э, почему важно, э, важно быть обходительным в какой-то степени, то есть важно э, привлекать все больше и больше пациентов, важно быть хорошим для них.
Угу.
То есть,
Чтобы был классный маркетинг.
и в том числе профессионализмом своим, своим общением.
Маркетинг, да, в том числе и.
То есть, потому что от этого вскоре будет зависеть напрямую его доход, а не фиксированная сумма. И уже э, можно даже уже видеть даже по тем первым клиникам, которые присоединились к нам. Это обычно э, главврачи и медицинские учреждения с проактивной позицией, которые uh-huh.
Угу.
хотят себя э, как-то апгрейдить, то есть улучшить, э, идут на сторону пациента, они первые получают э, все преимущества. Они уже готовы на самом-то деле, многие, к этой автономизации. Насколько я знаю, в Литве, да, после введения автономизации Около половины, по-моему, медицинских учреждений просто они не были готовы к этому.
Закрылись.
То есть у них старая формация, тот, кто не успел перестроиться, мы в том числе помогаем, вот, объясняем, как нужно вот правильно построить свои процессы, как их регулировать, что вообще это, как, почему так себя ведет пациент, почему он там туда идет, как с ним работать и так далее.
Це насправді найважливіша річ, тому що це дійсно ключова зміна, яка відбувається, це перехід, коли головним клієнтом головного лікаря стає не чиновник, який розподіляє гроші, а пацієнт, тому що вже пацієнт починає розподіляти кошти.
Угу.
Це інше мислення, і багатьом буде складно, тому що тепер же треба ставати дійсно управлінцями в сфері охорони здоров'я і розуміти, як організації працюють. Да, і це, ця зміна, вона буде непростою, але якраз добре в тому, що, ну, зокрема, існують медичні інформаційні системи, які вже в лікарнях, які вже працюють, що дозволяє нам не створювати щось в центрі і придумувати, як ми з ними будемо комунікувати, їх підтримувати і навчати. Ми просто синхронізуємося з, вже з, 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 з бізнесом, які там працюють, які вже працюють з головними лікарями, що дозволяє, ну, і реформі ставати більш такою легшою, ми сподіваємось, тому що медичних реформ простих не буває. Немає жодної країни в світі, де б медична реформа проходила просто, і всі її підтримували, і всі, всі були задоволені.
Будем надеяться, что все у вас получится точно, потому как это облегчит многим людям жизнь и действительно там в критической ситуации ускорит, улучшит и, и, и будет проще и легче. Спасибо большое. Артур Верба, керівник проекту «Поліклініка без черг», і Юрій Бугай, керівник проектного офісу eHealth від Transparency International Украина.
Спасибо.
Сегодня в студии OBOZ ТВ говорили о будущем медицины, которая вот уже одной ногой практически на пороге.
Є сьогодення.
Благодарю вас за визит.
Дякую.
Приходите к нам еще.
Обязательно.
Будем до конца разбираться во всех этих моментах. Может, какие-то идеи вместе с вами родим. Меня зовут Сергей Собко. Это OBOZ ТВ. Продолжайте нас смотреть и будьте здоровы.